Потенційно в 25-му році може закінчитися війна шляхом перемовин або інших якихось домовленостей. Кожен день війни дається важко. Противник визначив завдання для своїх військ перейти в режим камікадзе. Втрати противник об'єктивно довгий час вивозити не зможе. Це не більше, ніж погрози і намагання підвищити ставки від диктатора Путіна. Якщо завершиться війна, для чого розвивати військову індустрію, нарощувати спроможності в дронах? Ці розмови щодо потенційного завершення війни в 25-му році – це не що інше, як прямі вкиди від російського окупанта. Товариство, бажаю міцного непохитного козацького здоров'я. З вами «Ахіллес-Інформ». Це програма, яка утворена для прямої комунікації між фронтом і, відповідно, між українською нацією. Тому що ми є єдине ціле, яке виборює право на життя для нашої нації і яке зберігає українську державність. Тому між нами спілкування має бути чесне, відверте. Прошу вас обов'язково задавати питання, коментувати для того, щоб всі проблеми чи всі недоліки ми могли з вами опрацювати, виправити і налаштувати ту роботу взаємодії, яка дасть максимальні можливості по знищенню окупанта на полі бою. Товариство, ви часто задаєте запитання, і воно зараз панує в інформаційному полі, чи дійсно на поточний момент один з найскладніших етапів війни. Скажу абсолютно відверто свою думку. Кожен день війни дається важко. Зараз один з складних дійсно періодів. Чому? Тому що, користуючись політичною нестабільністю в світі, зокрема з виборами, які відбулися в Сполучених Штатах Америки, противник визначив завдання для своїх військ перейти в режим камікадзе. Що це значить? За будь-яку ціну досягти успіху на полі бою по окупації наших територій, нанести максимальне вогневе ураження по території України, по об'єктах енергетичної інфраструктури, по об'єктах критичної інфраструктури. Ворог намагається це робити до того часу, доки новий президент зайде в овальний кабінет, буде сформована адміністрація і чіткий вектор подальших дій по Україні. Як вбачається, для нового президента Сполучених Штатів Америки не залишається значних маневрів щодо дій по Україні, за винятком як посилювати тиск на Російську Федерацію за рахунок санкційної політики, за рахунок блокування енергоресурсів Російської Федерації, фінансової підтримки України та додаткового озброєння. Путін розуміє лише силу, будь-які інші аргументи для нього є неприйнятними. Саме тому до набуття політичної стабільності в світі і визначення чіткого вектору по Україні Путін буде тиснути.
Теза також панує в суспільстві, що нібито у зв'язку з погодніми умовами, роздоріжжям, дощами, осінньо-зимовим періодом інтенсивність бойових дій дещо вщухне. За моїм переконанням, на жаль, цього не відбудеться. Чому? Погода грає на руку противнику, оскільки він переважно штурмує живою силою за підтримки тих засобів, які можуть працювати в різних погодних умовах. Зокрема, це і артилерія, і авіація. Саме тому піхота противника, яка приведена в режим камікадзе, буде продовжувати лізти вперед за будь-яку ціну, оскільки назад вони дороги не мають. І неодноразово ви бачили вже відео в різних соціальних мережах, коли після несуттєвого поранення окупант вибирає підірватися на гранаті або пустити собі кулю до голови, розуміючи, що допомоги не буде, а до своїх повертатись не можна. Така філософія російського окупанта – прийти і вмерти на українській землі. В сприятливих погодних умовах, на жаль, безпілотні системи знижують свою ефективність на полі бою, але не втрачають. Це принципово важлива історія. Наші безпілотники перебувають в повітрі цілодобово. Не може цілий день іти дощ або цілий день іти сніг. Так буває дуже рідко. В будь-якому випадку виникає вікно можливостей, і ми ним успішно користуємося. Ми вже третю осінь, і це буде третя зима, воюємо в повномасштабній війні. Досконально знаємо техніку, отримуємо модернізовано, зокрема за рахунок вашої підтримки. Тому безпілотні системи залишаються максимально ефективні на полі бою щодо виявлення та знищення окупанта. Що стосується ситуації на Куп'янщині. Куп'янськ він не є однорідним, повною мірою треба кожен відтинок обговорювати окремо. Підемо спочатку з напрямку ось цього виступу до населеного пункту Кругляківка. За попередні періоди противнику, на жаль, вдалося зайти в населений пункт Кругляківка і частково закріпитися. Як виглядає театр бойових дій? Там немає штатно відритих позицій противника чи оборонних ліній. На поточний момент та нечисленна кількість противника, яка знаходиться і постійно ворог намагається затягувати резерви, вона знаходиться в тимчасових укриттях. Це підвали будинків, погріба, це ямки, які вони понакопували, понаривали в посадках, лісопосадках. Але повною мірою закріпитися повноцінно противнику не вдалося. Так чи інакше, він виявляється силами оборони і знищується. Як наслідок, вимушений постійно затаскувати нові і нові резерви для того, щоб поповнювати численні втрати. Що стосується резервів, в деяких відтинках для того, щоб дійти до населеного пункту Кругляківка, противник вимушений йти 12 кілометрів пішим ходом. З 10 військовослужбовців, які виходять з району зосередження, це до того місця, докуди їх привезла бронована техніка, які знаходяться поза межами ураження наших вогневих засобів. З 10 військовослужбовців до передньої лінії, до населеного пункту доходить не більше трьох. До заняття позицій гине ще два. Тобто з 10 один, якому вдається зайти в населений пункт і закріпитися. Я вважаю, що це дуже суттєвий і сильний вплив сил оборони на ворога, який переважає за чисельністю. І такі втрати противник об'єктивно довгий час вивозити не зможе.
Що стосується інших позицій, які знаходяться нижче по руслу ріки і цих населених пунктів, є питання в зв'язку з іншою логістикою і з більшою спроможністю противника штурмувати в моменті ту чи іншу позицію. Десь противник мав частковий успіх, десь вдалося утримати всі позиції, десь вдалося ворога вибити з тих позицій, які він зайняв, і закріпитися. Що стосується Колесниківки, це населений пункт, який знаходиться вверх по течії. Як ви бачите, за попередній період противник мав частковий успіх і закріпився в лісі, який знаходиться безпосередньо перед самим населеним пунктом Колесниківка. Але силам оборони вдалося за рахунок системної злагодженої роботи стабілізувати ситуацію саме на цьому відтинку, підтиснути ворога і частково вибити його з тих позицій, які зайняв противник, та закріпитися надійно. Тобто ініціатива перехоплена ворога, його просування подальше до населеного пункту Колесниківка зупинене. Робота системно продовжується. Що стосується самого Куп'янська лівобережного, Куп'янська вузлового, незважаючи на те, що противник намагається штурмувати, противник намагається здобувати результати на полі бою, оскільки іншого виходу немає, режим камікадзе вже включений. Успіхів немає. Повністю Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ вузловий знаходиться під контролем сил оборони. Там, де противнику не вдається досягти результатів на полі бою в прямих лобових атаках, як ви бачите, за рахунок доблесті сил оборони ворог, незважаючи на численні втрати, не досягає успіху в визначені терміни по Куп'янщині. Противник починає перелаштовуватись і включати досвід повномасштабної війни проти України, а також досвід інших війн. Як наслідок, як не є чимось зазорним для російського окупанта одягнути українські однострії, намагатися просочуватись до нас в тилові частини, точно так само зростає запит на диверсійно-розвідувальні групи, що і відбулося в районі Дворічної. Противник, застосувавши свої групи, користуючись вузьким руслом ріки, а також ландшафтом місцевості, а це скелиста місцевість, скелистий правий берег, який повністю знаходиться в зелених насадженнях. Користуючись погодніми умовами, противник частково перевіз свої диверсійно-розвідувальні групи на правий берег з ціллю проведення, зрозуміло, диверсій, огляду місцевості, інженерної розвідки і визначення місць, де потенційно можна було б налагодити переправу понтону для повноцінного форсування річки Оскіл. Тому що ми розуміємо, жива сила може запливсти, але логістика, постачання і набуття бойових спроможностей – це достатньо серйозний аргумент. Він потребує обов'язково переправи з можливістю заходу, зокрема і техніки, чого противником зреалізовано не було. Своєчасне виявлення противника також відбулося. Відбуваються заходи на поточний момент силами оборони щодо зачищення цієї території від окупанта і недопущення подібних заходів в майбутньому. Тому тримаємо стрій.
Що стосується іншого відтинку, найкоротшої відстані від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова. Мова йде про Липці та Глибоке. На поточний момент жодних успіхів противника на полі бою немає, незважаючи на численні атаки і застосування всеможливих вогневих засобів ворога. Натомість сил оборони є конкретні здобутки щодо вибиття противника з займаних ним позицій і утримання цих позицій, недопущення зворотнього ударно-штурмових дій від противника. Тому на поточний момент за рахунок вашої підтримки, сприяння та допомоги ситуація повною мірою контрольована та ініціатива перебуває на боці сил оборони. Змушуємо ворога боятися, змушуємо ворога стрілятися на полі бою, змушуємо ворога відступати. Рупори Кремля в один голос намагаються насаджувати думку, зокрема в нашому інформаційному просторі, що нібито російські окупаційні війська максимально вмотивовані воювати проти України і залюбки йдуть в бій на вірну гибель. Насправді це міф, і ми про це маємо казати. Невелика кількість російсько-окупаційних військ є вмотивованою за своїми життєвими поглядами. Все решта – це система примусу. В російсько-окупаційних військах є спеціально визначені підрозділи, які відповідають за дисципліну. Невиконання завдання – розстріл, промах – розстріл. Може бути фізичне покарання, приниження честі гідності і таке інше. Що стосується взаємодопомоги і підтримки русських окупантів, які на полі бою своїх не кидають. Ще один міф від російської пропаганди. Подивимось на це відео. Два окупанти затягуються в той же самий населений пункт на Куп'янщині. Пройшли вже майже 6 кілометрів. Після чого були виявлені безпілотниками Сил оборони та по них було нанесено відповідне вогневе ураження. Як наслідок, один 300, інший ще поки що в строю. Яка реакція цього військовослужбовця? Він намагається допомогти своєму? Ні, ви помиляєтесь. Він обшуковує його, забирає цінні речі і покидає вмирати. Як наслідок, він пізніше також був ліквідований силами оборони. А що відбувається з тілами окупантів, ви можете бачити далі. Навіть цивільні тварини, які є свинями в умовах повномасштабної війни, прибирають росіян з української землі, просто з'їдаючи їх. Що стосується застосування так званого «Орешника». За моїм переконанням, Сполучені Штати Америки вчергове переграли Російську Федерацію, яка щиро вважала, що після виборів Сполучених Штатів Америки вже не буде того вікна можливостей, коли адміністрація Байдена могла б надати дозвіл на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації. Нагадаю, що високоточна зброя – це є в першу чергу інструментом стримування. Ось тільки після надання цих дозволів інтенсивність застосування ворожої авіації з авіабомбами знизилась в рази.
Також почали горіти склади противника, місця розташування особового складу, пункти прийняття рішень. Як наслідок, ворог вимушений мігрувати, переміщатися, додатково розділяти свої пункти боєпостачання, що суттєво впливає на їхні наступальні спроможності. Натомість відповідь Росії була абсолютно очевидною і закономірною. Їм треба було підвищувати ставки, як наслідок були внесені зміни в ядерну доктрину, і диктатор Путін намагався продемонструвати всьому світу, що у нього є носії, які можуть оперативно швидко нести бойову частину саме ядерної зброї по будь-якій точці України і, можливо, по країнах Європейського Союзу. В результаті чого і був застосований носій так званий «Орешник». Але чи дасть світ застосувати диктатору Путіну ядерну зброю, бодай тактично? За моїм переконанням, Китай і Індія категорично цього не дадуть зробити. Оскільки вони також думають за добробут власного населення і ніхто не бажає перетворити наш світ в ядерний попіл. Тому це не більше, ніж погрози і намагання підвищити ставки від диктатора Путіна. Ядерна зброя ним застосована не буде ніколи. Захід, за моїм переконанням, це дуже добре усвідомлює, тому є всі перспективи вважати, що підтримка України, зокрема і дозволом, і додатковим озброєнням, буде нарощуватись, що суттєво може вплинути на театр бойових дій і впливає об'єктивно на користь наших боєспроможностей вже сьогодні. Що стосується підтримки третіх країн Російської Федерації війни проти України. Північна Корея – це є суттєва проблема. Чому? Тому що ті боєприпаси, які вони передали для Російської Федерації, поповнили критичний брак всіх можливих номенклатур, зокрема і артилерійських боєприпасів. Без цих пострілів з Північної Кореї Російська Федерація не могла в поточному моменті вести активні наступальні дії на всіх відтинках одночасно, які зараз є гарячими. Відповідно, загальна сума допомоги оцінюється орієнтовно в 5,5 мільярдів доларів. Що стосується підтримки наших партнерів, нереалізована допомога на поточний момент, яка залишилася від адміністрації Байдена, орієнтовно 7 мільярдів доларів. Тобто у разі отримання цієї допомоги до інавгурації Трампа, ми можемо казати про те, що суттєво зможемо протиставити проти Російської Федерації додатковий ресурс, який допоможе нам призупинити ворога на полі бою і відстояти наші території. Тому підтримка третіх країн, вона є невіднятною складовою для Російської Федерації в продовження агресії і війни проти України, але, зокрема, і наші партнери, як американці, так і країни Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу, достатньо активно відпрацьовують колективні заходи допомоги як озброєнням, так і фінансовим, розуміючи важливість оборонних спроможностей нашої держави.
Що стосується останніх консультацій, які відбуваються між країнами наших європейських партнерів, а саме можливості допомоги, зокрема, Україні і живою силою. Як пам'ятаєте, на другу річницю війни президент Франції казав про те, що потенційно розглядає можливості для посилення обороноздатності України, розглядати можливість щодо заведення контингенту. Але на той час була потрібна рішучість і підтримка більшості європейських країн. Завершилось це все, як ви пам'ятаєте, на рівні лише розмов. Натомість Російська Федерація, проаналізувавши потенційні перспективи, здійснила конкретні заходи і при домовленості з іншими диктаторськими режимами, зокрема з Північною Кореєю, завела їхній контингент до себе на територію і зараз активно залучає у війні проти України. На цей виклик потрібно Європі обов'язково реагувати. Як наслідок відбуваються певні консультації. Що саме обговорюють, складно сказати, про це знають лише учасники процесу. Але те, що є розмови про потенційно можливе долучення інструкторів, які допоможуть готувати наш особовий склад, а також потенційно заведення іноземного контингенту для посилення обороноздатності нашої держави, свідчить про те, що партнери чітко розуміють, Україна – це є невіднятний бар'єр захисту демократичних цінностей і звичайного способу життя для європейців. У разі неуспіху України життя ніколи не буде таке, як було раніше. Світ втоне в хаосі та терорі. Відповідно, щиро розраховуємо, що знайдеться достатня кількість рішучих лідерів, які приймуть відповідні рішення і посилять Україну. Формат самої програми «Ахіллес-інформ» передбачає збалансоване спілкування, але є речі, які не можна обговорювати спокійно або монотонним голосом. Це питання того, що потенційно в 25-му році може закінчитися війна шляхом перемовин або інших якихось домовленостей, або якось це відбудеться, або Трамп все вирішить, або вирішить все Путін, або вирішимо все ми, українці. Немає жодної людини в світі, яка в один день могла б завершити війну. Крапка. Друге. Російська Федерація не виконала свої завдання по Україні. Завдання прості – знищення української державності, знищення кожного, хто вважає себе українцем. Не досягла цих цілей Російська Федерація. Відступати чому їй? Що запропонувати Росії? Нема чого. Що розуміє Росія? Росія розуміє лише силу. Коли її б'ють, тільки тоді вони здатні змінювати рішення, відповзати і перелаштовуватись. Чи забезпечений цей фактор українською нацією, силами оборони? Так. Чи достатньо забезпечений нашими партнерами? Ні. І роботи попереду дуже багато.
Відповідно, всі розмови щодо потенційного завершення війни в 2025 році – це не що інше, як прямі вкиди від російського окупанта в наш інформаційний простір. Якщо завершиться війна, для чого розвивати військову індустрію, нарощувати спроможності в дронах, виготовлені боєприпаси? Для чого донатити на сили оборони? Розумієте, в чому суть? Росія вибиває з нас можливості загальнонаціонального єднання в боротьбі вдовгу. Ми біжимо не спринт, ми біжимо марафон. Як нація ми маємо готуватися до довготривалої війни, найскладнішої, на жаль. І якщо в будь-якому іншому розкладі складеться так, що в моменті ми наростимо спроможності і Росія відступить, то це буде для нас дуже і дуже і дуже позитивна новина. Але ми маємо бути готові до найгірших сценаріїв. Саме тому ми маємо зберігати єдність і маємо продовжувати працювати над загальною перемогою. Тому що саме ви є тими, хто формує сьогоденність і дає можливості нашим дипломатам домовлятися. Саме ви формуєте історію України, виборюєте її сьогодні і забезпечуєте майбутнє для нашої держави. Товариство, зберігаємо єдність, тримаємо стрій, боремось за незалежність, свободу і майбутнє. Бережіть себе, тих, хто поруч, і впевнений, що нам все вдасться. До наступних зустрічей.